Привіт усім! Чи сидите ви, як Кевін і Ліза, дивлячись на зображення і намагаючись зрозуміти, як перетворити цю кухню на цю? Ну, в сьогоднішньому відео ми саме це і будемо обговорювати, як покращити планування вашої кухні. Ми випускаємо нові відео щотижня, щоб допомогти вам покращити дизайн вашої кухні, покращити її функціональність і планування. Надаємо вам ідеї, рекомендації та поради щодо ремонту вашої кухні. Тож, будь ласка, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», підпишіться на наш канал, і ми будемо давати вам нові ідеї щотижня. Отже, повертаючись до Кевіна і Лізи та трохи історії щодо їхнього проекту, як я згадував у попередніх відео, ви можете натиснути на посилання, щоб дізнатися, які питання і які кроки ви робите. Перший крок у дизайні вашої кухні – це знайти причини, чому щось не працює на вашій кухні. Для Кевіна і Лізи в будинку живе 5 людей. Вони люблять розважати гостей, люблять готувати разом, і ця кухня дійсно не відповідає їхнім потребам. Тож, давайте подивимося, як ми збираємося покращити цей простір, щоб зрозуміти, що ми будемо робити, спочатку потрібно проаналізувати, що не працює. Отже, по-перше, у них недостатньо місця на стільниці. Як усім відомо, місце на стільниці дуже важливе, особливо якщо двоє з вас люблять готувати, тому тут вони дуже обмежені. Як ми бачимо, холодильник і плита розташовані поруч один з одним, і це робить дуже незручним готування та використання холодильника одночасно. Вам би хотілося мати трохи простору з обох боків плити для зручності та безпеки. У цій ситуації зараз вони дуже обмежені. У них є холодильник, який блокує їх зліва, і є виступ, який не дає їм достатньо простору і потоку справа. Тож, у нас є рішення для цього. Також ще одна річ, яка тут є, це короб. Це стеля висотою 8 футів, тому ці короби зазвичай порожні. Особливо в цьому будинку це бунгало, тому немає другого поверху, немає опалення чи труб, які йдуть на другий поверх. Тож, швидше за все, якщо це ваш випадок, цей короб нічого в собі не має. Іноді у вас може бути вентиляційний отвір, який іде від вашої плити до зовнішньої стіни. Тож це одна з речей, яка може бути всередині і яка може бути прихована за красивим карнизом. Тепер на цій висоті це, по суті, стільниця, яку вони мають праворуч від раковини. Знаходиться їх робочий простір, тож це дає їм певне освітлення. І, як ви бачите, вони люблять готувати, тому є багато кулінарних книг, які займають простір. Отже, їм не вистачає місця для зберігання. Вони дійсно потребують багато більше місця для зберігання. І оскільки всі ці шафи є глухими шафами, вони недоступні і не використовуються.
Тож це ще одна річ, яка їм не підходить. Вони також хотіли відкрити простір, він дуже закритий. І його просто недостатньо для двох кухарів, особливо якщо ви хочете розважати гостей, як це роблять Кевін і Ліза. І вони люблять запрошувати друзів, і їм подобається спілкуватися, поки вони готують у цьому закритому просторі. Технічно ви могли б спілкуватися через це вікно, але це знову ж таки робиться дуже незручним, тому що там стоїть стілець, і ви не хочете, щоб люди... Немає жодної зони для посадки. Тож, якщо ви хочете мати вино і сир та запросити друзів, щоб вони спілкувалися з вами, поки ви готуєте вечерю. Це буде трохи складно. Ось чому ми вирішили повністю відкрити це місце і з'єднати кухню з усією кімнатою, зробивши її відкритий концепт. Ще одна річ, яку я тут помітив, це те, що їм не вистачає місця для зберігання. Вони дійсно хотіли би мати мікрохвильову піч, але просто не мають куди її поставити. Тож, у них є той шафа-вітрина, яку вони використовують для додаткового зберігання своїх келихів для вина та пляшок. Ось чому, коли ми відкриваємо простір і створюємо щось інше, це може мати це на місці, що ви бачите позаду мене. Тож є ціла шафа-вітрина, яку ми зробили для них з деякими скляними шафами, щоб зробити її цікавішою, а також місце для мікрохвильової печі, яка захована за підйомними дверцятами. Під час процесу проєктування я попросив клієнтів надати мені список бажань для їхньої техніки. У цьому списку бажань був холодильник для вина. Це було свого роду питанням. Вони не були впевнені, чи дійсно їм це потрібно. Тож, це питання, яке ви повинні задати собі. Ви користуєтеся ним постійно? Чи потрібно, щоб ваше вино було охолодженим? Або це такий сценарій, коли ви просто хочете, щоб він був там, бо це виглядає красиво? Чи ви би віддали перевагу більшому зберіганню, ніж мати це вино, адже з 24-дюймовим холодильником для вина ви втрачаєте весь цей простір. Після того, як я сів з Кевіном і Лізою, проаналізував ситуацію та зрозумів динаміку їхньої родини, я повертаюся до офісу і починаю працювати над 3D-кресленнями, які ви бачите позаду мене. Отже, однією з речей, яких їм не вистачало, була робоча поверхня. Як я вже казав, вони обидва люблять готувати, тому було важливо розділити простір на зони. Саме тому я перемістив плиту на острів. Кевін може готувати щось на плиті, поки Ліза працює на іншій стороні, готуючи або використовуючи зону для прибирання, яка є зоною раковини. Також залишилося багато робочої поверхні праворуч від раковини, яку можна використовувати як зону для підготовки, а також великий острів. У цьому випадку тут прямо зараз ви дивитеся на кухню.
Коли ми аналізуємо зону для приготування їжі і маючи цю плиту на острові, це була гарна ідея. Також підняти стільницю і зробити її на висоті бару. Тож, коли приходять гості, це дає їм місце для розміщення, це також забезпечує розділення між кухнею, вітальнею та їдальнею, а також для безпеки, у разі якщо щось зрушиться з плити, ви зможете спрямувати це в панель, замість того, щоб потрапити на людей. Тепер я попрошу Лізу розповісти про деякі з цих дизайнерських ідей, які ми втілили на їхній кухні, і подивитися на їхні відгуки та як їм подобається цей простір. Я просто хотів ще раз подякувати Лізі за те, що дала нам цей проект. Цей проект був дуже відмінним і в певному сенсі захоплюючим для нас обох у дизайні. Це був абсолютно інший простір. Він був повністю закритий і нефункціональний, і ми працювали разом з Falcon Manners, так, хто є підрядником. Отже, він прибрав усі ці стіни, відкрив простір і перетворив його на ум. І ми створили правильний дизайн для всієї родини. Тож я попрошу Лізу розповісти про деталі і що працює в цьому новому плануванні. І так, ідеально.
Отже, цей будинок був побудований у 1958 році, тож, як сказав Олег, все було закрито. Ми хотіли дуже сучасний, відкритий концепт будинку. І Олег чудово впорався з дизайном цієї кухні. Вона не тільки функціональна, але й використання простору неймовірне. Отже, у нас була дійсно велика проблема тут, а саме сходи, що ведуть у підвал. Отже, ми не могли позбутися цієї частини тут, але Олег придумав цей дизайн, щоб зробити її плоскою, зняти кутову шафу, що було неймовірно. І він дав нам висувні шафи, які вміщують багато їжі. Ви знаєте, нас п'ятеро в будинку, тому вони дуже функціональні. У нас є шухляди, які... Це неймовірно, не потрібно нахилятися. Шухляди на стільниці тут раніше була плита. І холодильник, і функціональність тут просто неймовірна. Тому не могли б попросити нічого кращого. Будь-хто, хто заходить у дім, це перше, що вони помічають, і їм це абсолютно подобається, як і нам. Ми також вирішили поставити плиту на острів, тому що ми часто приймаємо гостей. Мій чоловік хотів переконатися, що поки він готує і готує їжу для людей, він також може насолоджуватися розмовою з людьми. Це було неймовірно. Змінити положення з повернутого спиною до гостей на обличчям до Своїх друзів і родини. Що ще ми зробили? Ми зробили вікно еркер, яке додає нам більше глибини. Встановлення посудомийної машини було неймовірним. Отже, ви знаєте, у вас є функціональність посудомийної машини, але ви її не бачите, коли дивитеся, особливо коли вхідні двері ведуть прямо в кухню. Отже, загалом це неймовірно спроєктовано, не можна було б бажати нічого кращого. Потім у нашому ціновому кільці у нас була невелика шафа, але було багато порцеляни та інших речей. І ми хотіли щось спроєктувати спочатку. Ми просто зробили це в рівень. Це була моя ідея. Олег придумав цей чудовий дизайн, щоб, знаєте, центральна частина виходила. І це просто неймовірно. Як ми знайшли наші мікрохвильові печі, як Simply, і інша частина також відкривається. Ні, знаєте, я просто не можу висловити, наскільки ми щасливі. Це просто неймовірно.
Отже, ось що це таке, що стосується дизайну. Все залежить, кожна кухня повинна бути різною і відповідати способу життя. Так, отже, деякі люди люблять приймати гостей, деякі ні. Наприклад, у когось є діти, у когось ні. Тобто, знаєте, кожного разу, коли ми маємо справу з кухнею, ми розглядаємо особисті вподобання щодо того, який вид зберігання потрібен, чи потрібно вам більше відкритого простору, чи потрібні вам вищі стільниці. Отже, ми підходимо до кожного проекту по-різному. І це завжди захоплює.
І одна річ, яку я забув згадати, коли ви зробили той коментар, це те, що спочатку ми планували мати просто плоский острів, але через встановлення плити тут, з міркувань безпеки, ми хотіли, знаєте, щоб задня частина була трохи вищою, щоб ніхто не опікся. І знову ж таки, це була ваша ідея, і це просто, це працює, і це працює чудово.
І знову ж таки, отримуючи відгуки, працюючи туди-сюди. Отже, ми, мабуть, спочатку розробили кілька дизайнів і, знаєте, трохи підправляли деталі. І так, як Кевін і Ліза, вони готують разом. Тому важливо мати достатньо простору для руху і відстані. І просто, знову ж таки, для розваг і відкритості. І просто всі ці деталі, вони всі додаються, знаєте, навіть закриття цього кутового шафи. Було ми намагалися зменшити, мінімізувати, наскільки він буде виступати. І це дійсно.
Приховує ті сходи. Це просто виглядає як частина кухні. Це природно там.
Так, і більше і робочий простір додатковий. Робочий простір.
Отже, знову ж таки, дуже дякую.
О, дякую.
Було приємно це робити. Було захоплююче це проєктувати. Знаєте, потрібно трохи подумати, але наша команда, коли ми сідаємо, це те, що ми робимо з кожною кухнею. Ми сідаємо і розглядаємо її. Ми використовуємо кожен дюйм, і я думаю, що ми зробили це на цій кухні.
Абсолютно досягли цього, без сумніву. Безумовно.
Тож я захоплююсь. Мені подобається спілкуватися з клієнтами і отримувати їхні відгуки про дизайн, який ми створили разом. І в цьому випадку, і в багатьох інших випадках це чудово. Багато людей люблять дизайн, тому що ми витрачаємо час. Коли я проєктую вашу кухню, я не роблю це з однією ідеєю чи другою. Я викладаю все на стіл. Не для того, щоб вас заплутати, а щоб дати вам різні-різні перспективи і щоб ви зрозуміли, як ви можете зробити її іншою. Знаєте, як ви будете її використовувати. Дуже важливо витратити час. Я знаю, що всі зайняті, зараз немає часу. Все має бути швидко, швидко, швидко. Але коли я витрачаю свій час, відгуки, які я отримую, це те, що спонукає мене до наступного клієнта. Це те, що спонукає мене сісти і подумати, яка динаміка сім'ї, як ці люди використовують свою кухню, чого вони намагаються досягти. Ідеї об'єднуються і з'являються на папері, потім я передаю їх клієнтам, і ми сідаємо, аналізуємо, насолоджуємося процесом, і в результаті виходить чудовий дизайн кухні та простір, яким може насолоджуватися вся родина, де вони можуть приймати друзів, і їм це дійсно, дійсно подобається. Вони просто неймовірні. Є так багато різних речей, які працюють, все має своє місце, і це функціональні, красиві кухні. Тож я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Сподіваюся, ви отримали кілька ідей для свого простору. І знову ж таки, будь ласка, не забудьте підписатися на наш канал, тому що ми будемо ділитися різними ідеями та відгуками від наших клієнтів, щоб ви могли побачити, як це вони використовують свої простори. Вчіться на їхніх помилках, якщо такі є. У цьому випадку їх не було. Ліза просто обожнює свою кухню від низу до верху. Ми не зробили жодних помилок, тому що витратили час на її проєктування. Тож я вдячний вам за перегляд. Бажаю вам чудового дня і насолоджуйтеся проєктуванням вашої кухні.